КАМ'ЯНЧАНКИ Вікторія та Яна одружилися 6 років разом, рік заручені. От весілля 24 серпня 24 року дві дівчини з Кам'янця-Подільського одружилися. Вікторія та Яна влаштували своє свято на Буковині із церемонією, обміном обручками та клятвами. Власне, на цю подію досить багато є різних коментарів. Отож, про те, як навчити людей поважати вибір інших, про усе це і не тільки. Далі Олена Шевченко, голова громадської організації «Інсайт». Пані Олено, доброго дня і слава Україні!
Слава Україні, героям слава, вітаю.
Отож, дійсно відбулася така подія на Буковині. Наші землячки з Кам'янця-Подільського одружилися. І дійсно, нібито нічого дивного, але, власне, ця інформація розгулялася дуже багатьма телеграм-каналами і в соцмережах аналогічно. Люди залишали безліч різноманітних коментарів, негативних також є, зокрема, збої в природі та біологічних процесах. Бог все бачить, Содом і Гомора і так далі, і тому подібне. Пані Олено, взагалі, чому, на вашу думку, зараз в українському суспільстві ще залишається якась така, знаєте, думка про те, що люди з ЛГБТ-спільноти є дійсно якимись розсадниками, назвемо так, чогось недоброго в суспільстві?
Ну, давайте так, я почну з того, що, в принципі, це ще існує в будь-якому суспільстві. Просто, ну, люди вже в більш розвинених демократіях, скажімо так, вони вже, звичайно, змінили своє ставлення, ну, типу, більш глибоке розуміння в них є того, про що взагалі сім'я, що таке права людини, що таке демократія, чому не можна лізти в справи інших людей, в гетеросексуальних людей, навіть в тих, хто досі ще негативно, скажімо так, ну там відносно негативно ставиться, вони вже розуміють, що їх це не стосується насправді, ну, тому що ніхто не посягає на їх право, яке в них є від народження, вступати в шлюб або розводитись, заводити дітей і так далі. Ну і ЛГБТ-сім'ї їх, по суті, не стосуються, тому що це просто, знаєте, як вирівняти всіх, зробити, ну, просто рівні права для всіх. Тобто люди хочуть жити разом, вони хочуть мати сім'ю, вони вже живуть разом, вони вже мають сім'ю. Держава має їх захистити. Тут дуже просто, ну, звичайно, просто. Просто не треба лізти в справи інших людей. В цьому і відмінність. А в нас люди все ще чомусь думають, що це їх стосується. І вони мають, ну, от просто кров з носу, але мають сказати своє цінне, якесь, я не знаю, ставлення виразити чи прокоментувати в соцмережах. Я б ще сказала, знаєте, що я читала коментарі. Є досить багато дуже хороших коментарів, підтримуючих, і це вже показник, тому що зазвичай люди ходять в соцмережі, і якщо їх щось торкає, вони ну, хочуть виразити саме негативне ставлення. Тому негативних коментарів може бути більше. Але ми бачимо і позитивні, і це вже плюс, бо люди, які підтримують, вони або лайкають, або просто читають і проходять повз. А тут вони от почали виражати навіть своє позитивне ставлення.
Дійсно, якщо говорити по тенденціях, все ж таки, на вашу думку, зараз ставлення людей змінилося в кращу сторону чи ні?
Ви знаєте, я вважаю, що зміни дуже великі, і це не лише про ЛГБТ. Зміни, наше суспільство змінилось, і на це, звичайно, повпливало повномасштабне вторгнення. Майже всі в Україні вже, я так вважаю, я так бачу, розуміють, що наративи проти ЛГБТ, проти гейропи і все, що стосується переслідування ЛГБТ людей, що пов'язано із переслідуванням також і громадянського суспільства, тобто нашої здатності людей в Україні, нашого суспільства впливати на рішення політичні. Оце все Росія проти цього. Ми за це, тому ми не можемо бути проти рівності для ЛГБТ людей. Те саме стосується, ми не можемо бути проти прав жінок, ми не можемо бути проти прав людей з інвалідністю, ми не можемо бути проти того, аби робити наші міста доступними. Тобто це просто протиріччя, яке треба виправити. Ми давно вже заявили, ми не йдемо в Росію. Це саме в Росії переслідують ЛГБТ людей. Ну, тобто, оце просто пряма відповідь. Треба визначитися, ми куди йдемо насправді. Україна зробила свій вибір.
От дійсно, безпосередньо ви 8 березня 23-го року українська активістка Олена Шевченко стала однією із 12 жінок року за версією американського журналу «Таймс». Олена багато років очолює громадську організацію «Інсайт» та ініціативу «Марш жінок». Ваша робота зосередження на захисті прав людини, зокрема жінок та ЛГБТ-спільноти. Нині організація, яку очолює Олена, займається також і гуманітарною допомогою. І, власне, після цього нагородження, наскільки мені відомо, було також багато хейту. Тобто ви також стикнулися з цим. Наскільки це важко взагалі переживати? Чи ви вже якось не зважаєте на ці коментарі і просто йдете до своєї мети?
Ну, давайте так, я, в принципі, очікувала розголосу, тому що це надзвичайна подія для України, саме для України. Тому що ввійти в список журналу «Time» – це дуже почесно. І це, в принципі, видимість для України і для нашої роботи, яку ми робимо для того, аби допомагати людям, які постраждали внаслідок війни ще з 2014 року і зараз, після повномасштабного вторгнення. Тому, ну, Я була готова до цього розголосу. І також я побачила дуже багато і плюс коментарів, які підтримуючі, і дуже багато хейту, звичайно. Але ну, я до цього готова, тому що я активістка. Я вже не вперше з цим зіштовхуюсь. Це і погрози, і вбивством, і не буду вже говорити чим. Ну, це було і раніше. Просто в більшому, скажімо, такому об'ємі можна було це спостерігати. Але те, що мене радує, якщо чесно, це те, наскільки багато людей прийшли також в коментарі, аби підтримати. Ну і давайте тут я вам вже просто скажу, наприклад, один з напрямків цих російських ботів, ботоферм, яких я дуже багато побачила, і зараз бачу в коментарях, які розганяють тему про те, що ЛГБТ – це не люди взагалі. А до себе я тоді чула, як може бути лесбійка жінкою року. Уявляєте собі, ну просто питання людей. Тобто вони вважають, що лесбійка – це не жінка. Україна вже не знаходиться на цьому базовому рівні розвитку свідомості. Тому давайте не будемо просто це підтримувати. Якщо вас зачіпає, що деякі ЛГБТ-люди є, існують в Україні, воюють на фронті, захищають нашу державу і потребують зараз рівних прав, то просто пройдіть повз. Не треба показувати свій низький рівень освіти і взагалі розуміння, що таке людська гідність, що таке права людини і так далі. Просто промовчіть.
Отож, з 2008 року громадська організація «Інсайт» працює в місті Києві. З 2015-го підтримуєте і розвиваєте регіональні ЛГБТК-ініціативи. Розкажіть про це, про взагалі роботу зараз, за теперішню роботу в час повномасштабного вторгнення і до того періоду, чим займалася і зараз.
Ну, якщо ретроспективно, звичайно, дивитись, починали ми, скажімо так, з маленьких якихось активностей, проєктів, але от десь з 2013 року ми вже можемо говорити, що ми велика громадська організація, тому що ми вже підтримували на той момент регіони. В нас було 6, зараз у нас 10 регіонів. Що означає підтримували регіони? В них зараз знаходяться у нас ком'юніті-центри, тобто місця, куди люди можуть звернутися, прийти, почувати себе в безпеці, знайти для себе родину, тому що дуже в багатьох випадках, на жаль, родину вони втрачають, тому що і батьки проти, вони виганяють людей просто на вулицю, не підтримують. Тобто оце, знаєте, оце місце, де тебе зрозуміють, де ти можеш попити чаю, сходити на якісь івенти, поговорити з психологом. У нас психологічна допомога є, в нас є юридична допомога. Ми працюємо, звичайно, також із державою, намагаємося змінювати законодавство. От один з наших напрямків – це, звичайно, зараз партнерство, закон, який все ще не приймає Верховна Рада.
на жаль, але от знаєте, от на ньому, <laughs> от, в принципі, можна сконцентруватись. Питання навіть не в шлюбах. Просто дайте, будь ласка, людям з ЛГБТ-спільноти зараз хоч якусь можливість сказати, що вони не чужі люди одне для одного. І це має дуже практичний сенс. Це не про якусь навіть весільну церемонію, це просто про те, аби можна було піти і сказати, що людина з твоєї родини, твій чоловік або жінка, пропали на фронті, і їх почнуть шукати. Або мати право прийти на похорон, або мати право наслідування без всіх цих бюрократичних перепон. Також попасти в реанімацію, бо не пускають реально, тому що ставлення негативне. Ну, от такі базові штуки, про які ніхто не задумується, в принципі, впродовж життя свого. Да навіть раніше я казала, знаєте, от в цирку <laughs> висить об'ява, що є скидки для тих, хто приходить родиною. А ти просто проходиш повз кожного разу і відчуваєш, що це то просто не для тебе. Знаєте, оце кожного дня маленькі якісь шматочки. Тому я й кажу, ну, гетеросексуальним людям, в принципі, не має бути справи до цього. У вас це є. Ну, дайте просто людям нормально жити. Ну, тому ми і надаємо весь цей спектр допомоги. Але ми допомагаємо не лише ЛГБТ-людям. Зараз найбільше ми допомагаємо жінкам ВПО з дітьми, багатодітним. Це більше 200 тисяч, вдумайтесь, сімей за весь цей час. У нас працюють і шелтери, у нас працює і гуманітарна лінія допомоги, у нас працює і евакуація, і ком'юніті-центри для жінок, де вони можуть також побути разом і розвивати якісь свої навички, перекваліфікацію і так далі. Тобто, бачите, ми вкладаємо настільки багато своїх сил в те, аби допомогти Україні змінитися і стати іншою, і вижити. А наша держава так виходить, і деякі люди з нашого суспільства вважають, що ми просто недостойні тут жити.
Окрім того, власне, читала інформацію про те, що багато і людей з ЛГБТ-спільноти зараз також у лавах Збройних сил України, і про це також варто говорити.
Так, дуже багато.
Чи підтримаєте...
Дуже багато, і частина з них вже, ну, типу, частина з них вже зникли безвісти або втратили своє життя. І просто вдумайтесь, їх сім'я, реальна сім'я, чоловік або жінка, вони вже не отримують ніколи нічого, тому що закон не має зворотньої дії, його зараз немає.
Якщо говорити щодо тих ініціатив, так і напрямків роботи, які зараз є, це адвокація, юридична підтримка, психологічна підтримка, медична підтримка, просвіта, навчання, фемінізм, ком'юніті-білдинг та допомога транслюдям. Взагалі, якщо говорити про те, з якими найчастіше проблемами стикаються люди з ЛГБТ-спільнот, що можете виділити?
Ну, от дивіться, в принципі, всі ці напрямки, вони чому є і існують саме для ЛГБТ-людей? Тому що є проблеми з негативним ставленням, і це не лише ставлення, от ставлення – це, в принципі, ти зустрічаєш людину. От, наприклад, до медичної спеціалістки, до клініки людина приходить, звертається за допомогою. І це не питання в тому, що лікарі у нас всі непрофесійні. Питання в тому, що дізнаючись, що це людина або ця родина ЛГБТ, вони своє ставлення переносять на практику, дискримінуючи або навіть проявляючи деякі види насильства, або відмовляючи у допомозі. І саме на це і спрямована наша діяльність – допомогти провести майже за руку до всіх спеціалістів, спеціалісток, тому що ми хоча б знаємо, як з ними говорити і чого вимагати. Я думаю, кожна людина зараз може впізнати себе. Я маю на увазі не лише ЛГБТ-людина. Ми всі стикалися також з проблемами, але трошки іншого характеру. Наприклад, вам би не казали, що ви там, не знаю, збочинка і йди звідси, а казали б щось інше, вимагаючи або хабаря, або, ну, кажучи, що зараз не можемо, давайте якось інакше. Ну, тобто це можна порівняти. Ми намагаємось допомогти і в цілому також, працюючи і з лікарями, і з психологами, і з іншими групами, освітянами, змінювати їх ставлення. Це дуже важко насправді.
А от щодо просвіта і навчання, це якісь тренінги, що це саме? Зміна якоїсь профорієнтації, набуття нових навичок в тій чи іншій сфері?
Ну, у нас окремо для ЛГБТ-спільноти це окремі тренінги. Звичайно, ми навчаємо їх, як захищати свої права, як відстоювати свої інтереси, яким чином можна комунікувати з різними органами влади. Тобто ми наснажуємо їх також змінювати цю систему. А якщо говорити про інші групи спеціалістів, спеціалісток, то у нас от окремо ми журналістів, журналісток навчаємо. У нас є навіть курс для того, як толерантно говорити і писати про ЛГБТ-спільноту та інші групи. У нас є курс для соціальних працівниць, працівників, як працювати з вразливими групами спільноти. Ну і в принципі там, якщо чесно, вам поділюсь, скажу, що ми також їх ще донавчаємо того, чому їх не навчили в університетах, тому що навчання, ну, інформація, вона досить застаріла. З психологинями, з психологами у нас є окремі курси підвищення кваліфікації. Зараз ми ще навчаємо адвокаток та адвокатів, як вести ці справи в судах, і не лише про ЛГБТ, а також для жінок військових, які страждають від сексуальних домагань, також просто для жінок ВПО і так далі. Тобто отут, ну, типу, є розрізнення, для кого ми проводимо.
Угу. Ну от щодо юридичної допомоги, знову ж таки, якщо говорити з точки зору права і закону України, тут з якими найбільшими проблемами стикаються люди з ЛГБТ-спільнот?
Ну, дивіться, юридичний напрямок, він дуже обширний, тому що якщо на рівні законодавства, от того, що не вистачає, там є різні інструменти, включно з міжнародними, через які можна змінювати українське законодавство. От Європейський суд з прав людини. Але для того, щоб туди дійти, треба спочатку вичерпати всі механізми національного права, тобто пройти по всім судовим інстанціям. От такий напрямок у нас є. А ще, ну, всі ці напади на ЛГБТ-спільноту, вони, в принципі, опиняються у нас, бо у нас достатньо професійна юридична служба. Ми консультуємо людей, тобто у нас є форма, через яку можна звернутися, отримати відповіді на свої питання. Ми також ходимо з трансгендерними людьми по цій процедурі, яку ми змінили в 2019 році, тому що з 2019 року, зараз 5 років пройшло, все ще треба пояснювати кожному лікарю і в кожній адміністрації, і в РАЦСі, що закон змінився і ви маєте, ну, відповідати тому, що зараз прописано. Тобто це ми називаємо от пройти по всім процедурам, не кидати людину одну, тому що це страшно, реально страшно ходити по бюрократичних установах. А ми також весь процес, знаєте, от напали на ЛГБТ-людину. Класичне хуліганство. В нас немає законодавства щодо злочинів на ґрунті ненависті. І ми намагаємося і законодавство просунути, аби прийняли закон. І також зараз от з цими всіма кейсами, справами намагатися людям допомогти в судах. Тому що що таке хуліганство? Це порушення громадського порядку. Якщо на мене напали через те, що я лесбійка, через те, що я організовую акції, що тут взагалі має стосунок до громадського порядку? Там навіть об'єкт визначено як порушення громадського порядку, тобто громадський порядок постраждав. Об'єктом не є особа або моє життя, або гідність.
Пані Олено, ну а взагалі, якщо підсумовувати нашу з вами розмову, дійсно, як навчити людей поважати вибір інших, поважати вибір людей, навіть дочки чи сина, яка безпосередньо от в сім'ї, яка росте, чи можна цього навчити, чи потрібно це робити, чи варто відпустити цю ситуацію?
Звичайно, потрібно, без цього у нас не буде іншого майбутнього. Треба починати з маличку, звичайно, тому настільки важливі, наприклад, наші шкільні установи, позакласні заходи і так далі. І треба починати з себе. Знаєте, мені здається, що це не важко. От просто почати ставитися до інших людей і до своїх дітей як до особистості, як до людини. І мені здається, що це дуже просто. Просто треба себе зупинити в якийсь момент. І не виходячи з того, як з тобою раніше робили батьки, або як з тобою суспільство робило, припинити оцей, знаєте, типу, коло насильства і почати з нуля. Будь ласка, почніть ставитися до людей як до людей. Це реально дуже просто. І вони вам відповідатимуть тим самим.
Ми дуже дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Олена Шевченко, голова громадської організації «Інсайт», була з нами.